Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – додавання виду триста п'ятдесят плюс сто сімдесят. Задача чотири. Читаємо умову задачі. Поні пройшов усього дев'яносто кругів, покатавши по черзі тридцять дітей, кожного однакову кількість кругів. Скільки дітей покатав поні, пройшовши двадцять сім таких кругів? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про поні і дітей, яких він катав, роблячи круги. Тож, запишемо, що нам відомо, і складемо коротку умову до задачі. Нам відомо, що коні пройшов усього дев'яносто кругів і покатав по черзі тридцять дітей, кожну дитину однакову кількість кругів. Також нам потрібно дізнатися, скільки дітей покатав поні, пройшовши двадцять сім таких кругів. Невідомо. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Тож першою дією зведемо до одиниці і дізнаємося, скільки кругів катає поні одну дитину. Якщо нам відомо, що за дев'яносто кругів він покатав тридцять дітей, тож ми першою дією дев'яносто поділимо на тридцять. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і дев'ять поділити на три дорівнює три круги. Пояснюємо, катає поні одну дитину. Далі, другою дією ми можемо дізнатися, скільки дітей покатав коні, пройшовши двадцять сім таких кругів, адже нам відомо, що кожну дитину він катає однакову кількість кругів, тобто три круги. Ми дізналися першою дією. Тож двадцять сім кругів ми ділимо на три, і це дорівнює дев'ять дітей. Запишемо відповідь, скільки дітей покатав поні, пройшовши двадцять сім таких кругів. дев'ять дітей покатав поні, пройшовши двадцять сім таких кругів. Завдання п'ять. Розв'яжи лише рівняння з невідомим діленим. У нас є три рівняння, отже нам потрібно пригадати компоненти дії ділення і знайти рівняння із невідомим діленим. Ділене, дільник, частка. Отже, у першому рівнянні невідоме ділене і у третьому рівнянні теж невідоме ділене. Тож запишемо і розв'яжемо перше рівняння. Б поділити на тридцять дорівнює тридцять. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Б дорівнює тридцять помножити на тридцять.
При множенні круглих чисел прикриваємо нулі, три помножити на три це дорівнює дев'ять і дописуємо справа до дев'ять нулі, які ми прикрили. Дописуємо два нулі і це дорівнює дев'ятсот. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Тепер підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. дев'ятсот поділити на тридцять. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і дев'яносто поділити на три це дорівнює тридцять. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій, тридцять дорівнює тридцять. Розв'яжемо друге рівняння. D поділити на чотири дорівнює вісімдесят. Ми вже пригадували, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Тож d дорівнює вісімдесят помножити на чотири. Прикриваємо у першому множнику нуль, вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два і дописуємо нуль справа, це дорівнює триста двадцять. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконаємо перевірку. триста двадцять поділити на чотири. Прикриваємо нуль у діленому, тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. І дописуємо нуль справа, це дорівнює вісімдесят. І вісімдесят дорівнює вісімдесят. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!